А де всі? Чому нас так мало?
Та тихіше, нас знайдуть. Найрозумніші втекли цієї ночі.
Доброго ранку, друзі.
Доброго ранку.
Сьогодні у вас вихідний день. Чим би ви хотіли сьогодні зайнятися?
А я ось хочу познімати TikTok.
Так у нас телефони забрали.
Блін, точно.
А я сьогодні буду засмагати.
Дівчата, у мене є краща ідея. Давайте всі пограємо в хованки.
О, до речі, класна ідея. Давайте пограємо.
Ну ні. Я у своєму красивому новому піджаку не збираюся тут всюди лазити по цьому бруду.
А якщо ми пограємо в хованки на гроші?
Ого, це вже цікаво.
Вероніка, погоджуйся.
Гаразд.
Я згодна. Чудово, тоді правило як завжди. Людина, яка шукає, матиме півгодини. Якщо вона всіх знаходить, вона забирає гроші собі. Але якщо когось не знайшли, вона програє. І люди, яких не знайшли, забирають гроші собі.
Ясно?
Так. Аделя, тоді давай капелюх, будемо збирати гроші.
Чому мій? Бо ніхто більше в шапці не ходить.
Є гроші? Зараз.
Віол, ти серйозно?
Ну що, у мене більше нема.
Гаразд, ну хоч щось.
Ну і я. Ну, все.
Керівник Майк, а ви що, з нами не граєте?
Ну, сьогодні у мене також вільний день. Гаразд, чому б і не зіграти?
Гаразд, тоді я шукаю.
Чому ти шукаєш?
Бо я перша сказала.
Ну, в принципі, я не проти.
Я також.
Вероніко, тоді рахуй до 100, а ми побігли ховатися.
Добре, я всіх знайду і куплю собі ще тисячі нових піджаків.
Блін, де б мені сховатися? Я теж хочу купити собі піджаки, як у Вероніки.
Ой.
Що, будемо разом ховатися?
Давай, я думаю, так буде набагато веселіше.
Побігли. Швидше.
Я праворуч.
Тоді я ліворуч.
А мені куди йти? Добре, піду до будиночка, бо з мене зняли шапку і мені холодно.
Оскільки цей табір майже мій, я думаю, що зможу знайти найкраще місце тут і виграти всі гроші.
Взагалі, я майстер у схованках, завжди виграю. Але якщо ще й на гроші грати, ну мені взагалі зайві гроші не завадять. Так, може тут сховатися?
Так, може, він відкривається.
Ой! Жах! Ящірка і павуки! Тут я точно не хочу ховатися.
Чоловік позаду.
Ні. Так я точно не виграю.
Піду ще місця пошукаю.
Так, де б мені сховатися?
О!
Дуже затишне місце, думаю, я виберу його.
Якось тут брудно, але на півгодини буде нормально. Я, мабуть, тут сховаюся. Бувай.
Приємне місце. Хто це?
Віола, ти що тут робиш? Це моє місце, йди звідси.
Ти що, справді зібралася тут ховатися? Тебе ж тут одразу знайдуть.
Не твоя справа. Де хочу, там і ховаюсь. Йди звідси.
Все одне це місце мені не подобалося. Я і так не збиралася тут ховатися.
Блін, може і справді перепрятатися.
Ну, якщо всі так ховатимуться, тоді я точно переможу.
О, сауна! Ще й зігріюсь і сховаюсь. Чудове місце.
Пахне смачно.
І спекотно щось.
Ух.
О, тут тепло.
Може сховатись на другому поверсі?
О, ні, тут такий безлад. Я краще внизу сховаюся.
Сховаюсь за диваном.
Ой, Маргарито, я тебе не побачила. Знайди собі краще інше місце.
Добре, добре. І де мені сховатися? О.
Ні, тут сміття.
О, чудове місце.
Коротше, здається, я знайшла дуже класне місце.
Я думаю, що це навіть добре, що Аделі ховається зі мною в будинку. Тому що, коли Вероніка прийде її шукати, ну або мене, вона знайде Аделю першою, піде з нею, а про мене навіть не подумає. Я навіть можу в її місце потім перепрятатися, і мене взагалі ніхто не знайде.
Отже, моє супер місце — це оцей сарай. Я впевнений, що Вероніка в своєму піджаку сюди навіть не полізе.
Цей візок мені підходить. Поки Вероніка шукатиме всіх. І відпочити встигну.
Та-дам! А ось і те саме місце, в якому ми будемо ховатися.
Ти впевнена? А раптом там щури?
Я абсолютно впевнена. Ти що? Які щури? Ну, не знаю, виглядає дуже дивно. Але там нас не знайдуть, пішли. Ну, гаразд.
Пішли.
Тут точно не знайдуть. Який жах. Якщо ми не виграємо, це точно того не варте. Тихіше, а то нас знайдуть.
О, привіт! Так, щось я засиділася, але нічого, у мене є ідея, куди я вже можу сховатися. Ходімо, покажу.
От, може, отак от?
Чому?
А, ой. 98, 99, 100. Отже, у мене є 30 хвилин. Мені потрібно знайти всіх. Я думаю, це буде легко.
Більше не можу, як же тут спекотно. Коли мене вже Вероніка знайде? Голова болить. Ні, все, вже не можу.
Аріна? Ой. Тебе шукати навіть не довелось. Може, всі так повилазять? Мені стало погано, там просто дуже спекотно. Та зрозуміло ж, хто ховається в сауні. Гаразд, немає часу з тобою розмовляти. Піду інших шукати.
Треба було ховатися, де я хотіла. Це все Віола винна.
Де ж ви всі? Може, хтось у дивані?
Фу, яка гидота!
Можливо, вони тут. Ні. Тут їх нема. Можливо, вони в будинку? Ну, звісно, хтось вирішив заховатися у домі. Ви самі вийдете чи вас пошукати? Ну, гаразд, почну з туалету. Хоч би там нікого не було. Тут нікого немає. Добре, перевірю шафу. Немає. Сюди ніхто не вмістився. Ну, привіт, подруга. Вилазь. Ти мене дуже швидко знайшла. Гаразд, я пішла шукати інших.
Стій. Що?
Пу. Я тебе знайшла. Виходь, Маргоша. То як? Аделе, це ти розказала?
Я ні.
Так, все. У мене немає часу на ваші ось ці розбірки.
Аделе, я більше ніколи не буду з тобою ховатися в одному місці.
Так, скільки у мене ще часу залишилось?
15 хвилин.
І ще половина людей не знайдена.
Ого, я сподіваюся, там ніхто не сховався. На всяк випадок треба перевірити.
Ти чуєш? Це, здається, голос Вероніки.
Тихо. Боже, дівчата, вам не гидко сидіти у цій каналізації? Фу. Нащо люди готові заради грошей?
Блін, Кристина, це через те, що ти розмовляла, вона, напевно, нас почула.
Що? Та що я?
Гаразд, забули, полізли.
Може, в туалеті хтось сховався.
Ну, і запах. Ого.
Але ж я мусила перемогти.
Ні, лише я повинна перемогти тут. У мене залишилося менше хвилини.
Ну, гаразд.
Я вже всюди була. Я ж не можу програти.
Крім цього місця.
Ні, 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 тільки не туди.
Гаразд, я ж хочу собі нові піджаки.
Ох.
Боже, це навіть гірше, ніж каналізація у дівчат.
Що це за гарний плед у дивному місці?
Ага. Ей. Прокидайся!
А?
Ой, я програв.
Виходить, я всіх знайшла. Ти був останнім. Ура! Я перемогла!
Та невже.
Ура! Я виграла! Я всіх знайшла. Хто молодець, у кого будуть нові піджаки? Віддай мені мою шапку.
Це моя шапка! О Боже, дай гроші. А я пішла на шопінг.
О, точно, я ж у таборі. Блін, гаразд.
Друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па!
Бувай, бувай!